Так, коротеньке відео про насос рульового трактор ДТЗ HPX. Значить, клапан, про клапан. Тут, якщо викрутимо кришечку, вона з однієї і з другої сторони, можна викручувати її знизу і зверху. Тоді у нас тут під кришкою впала. Чого, помиєм, не плач. Пружинка під кришкою і сам клапан. І сам клапан. Оп, отакий він має вигляд. Значить, тут у нас болтик, який піджимає пружинку, і всередині шарик стоїть, який перекриває оцей отвір. Коли тиску нема куди діватися, виходить, цей клапан скидає лишній тиск. Тут у нас ще є маленький отвір з різьбою, виходить, контргаїть нашого болтика. Я так зрозумів, що тут тиск так само регулюється для того, щоб не відкручувалось. Тобто ми пружинку піджимаємо з певним натягом. І от, в принципі, така конструкція. Це все назад. Ставимо пружинку і, ну, я це зараз обітру, і закручуємо кришку з цієї сторони і з цієї сторони. Ось такий от принцип роботи цього клапана. Якщо хтось робить самостійно гідравліку, бере китайський насос-дозатор, то обов'язково, щоб насос був з цим перепускним клапаном або ставить додатковий перепускний клапан, то що може порвати насос або порве дозатора самого. В совдеповських насос-дозаторах, відповідно, в дозаторі є вже цей клапан.